Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, до яких змін вам готуватись у грудні. Так, тут для когось з вас з'явиться чоловік, який, ну, десь він відсутній, десь нема зараз тісного спілкування з ним, воно то є, але ви не бачитесь. З'явиться з дороги. Далі телефонна розмова з жінкою, з якою давно не спілкувались, і, знаєте, буде вам розповідати про якісь зміни у спілкуванні з чоловіком, якісь, ну, плітки. Потім знову мені ще одну людину показують, навіть не одну, три людини, які з'являться у вашому оточенні, буде тісне спілкування. Один чоловік з дарунком, і десь він швидко подінеться, ненадовго. Так, чоловік і жінка, вони... Дивіться, чоловік, який з дарунком, це більш якась ділова сфера, робота, соціум, там, де ви там можете спілкуватись. А отут чоловік та жінка, вони більш до вашого особистого життя. Ну, з чоловіком там багато спілкування про якісь знання, про якісь там новини, інформацію якусь ви спільну з ним будете роздивлятись, спілкуватись. А от з жінкою у вас, я так розумію, це родичка і є спільна родичка, про неї буде багато розмов, про ту спільну вашу родичку. Далі. Показана ще тема, де жінка буде заспокоювати чоловіка. Чимсь він такий, ну, от йому щось складно дається. Буде відверто казати про свої складнощі, про те, які зміни в нього в житті зараз ідуть, і як він не знає, як подолати ці зміни, як, ну, яким чином вийти з таких змін. І жінка йому, ну, от, тут і розмовами, і тут і підтримка, і взагалі Зустріч мені показують. Дивіться, для когось це зміни стосовно дитини, стосовно спілкування з дитиною. Щось, що йому складно дається. Може, непорозуміння з дитиною, може, просто там, ну, за якихось обставин він не може бачитись з дитиною. Тут можуть бути дуже різні варіанти. І це не для однієї людини йде інформація. Тут мені не показано один єдиний варіант. Тут, знаєте, от щось з'являється, зникає і знов інша картинка. Тож тут різне. Угу. У когось знань побільше, ви щось вивчаєте, і це цінні для вас знання будуть дуже цінні, і ними будете користуватись доволі довго. Угу. Як, ну, для когось це дійсно іноземна мова може бути, а для когось, знаєте, наприклад, це може бути розвиток езотеричний для когось з вас. І ви як мову пташок будете відрізняти, як мову знаків. От таке будете зчитувати з простору і доволі легко навчитесь це робити. І це дійсно для вас буде цінним. І здивуєте такими своїми знаннями якусь людину з вашого оточення. Людину, яка, жінку якусь, яка от ніколи в вас такого не бачила. Тобто ви для неї, ну, взагалі по-іншому будете розкриватись. Угу. Буде відмічати взагалі от зміни в вас, внутрішні ваші зміни. Далі. Ну, прибуток, звісно ж, буде. Як же ж, обов'язково. А що тут у філіжанці самій? Бо це поки що блюдечко було. Так, у когось тут побачення показані. Вони не тільки в грудні будуть, вони і за межами грудню будуть. А для когось, може, вони будуть розпочаті або знайомство в грудні станеться, і там далі ви вже будете зближуватись. Угу. Фінансова сфера якоїсь допомоги набуватиме у вас.
Угу. Може, наприклад, ви там щось плануєте отримати, наприклад, на щось кредит. Ну, це якось будуть такі зміни. Ну, це як приклад, не обов'язково, що саме так. Тепер для когось, ну, тут інтимне життя буде змінюватись, і людина про вас вже мріє має, а грудень місяць вже будуть вони втілені в життя, ті мрії. Так, далі. Так, для когось з вас буде якось проявлятись чоловік у ваш бік, який от просто якийсь час за вами спостерігав. В грудні вже наважується на зміну своєї поведінки. Для когось це абсолютно нове спілкування, нове знайомство, але людина за вами вже спостерігає. Не буду казати, що зізнається вам в тому, ні, не буду казати, бо тут є маленький відсоток того, що він скаже, що помітив вас вже давно, але ну, це дуже маленький відсоток. Угу. Так, у когось тут як чотири кути свої з'являються. Для когось це як переїжджаєте, але людина вас як чекає вже до себе. Угу. Так, тут зміни в житті показані, зміни в статусі у когось з вас показані. Ну, кохання показане, боже, таке переповнене емоціями, почуттями, серце показане. Просто, от, знаєте, і дві людини, які, ну, так в очі один одному зазирають. Це просто, ну, дуже красива чиясь історія кохання показана. Дуже.
Знаєте, показано, як намріяли собі. Так, ну далі дивимось. Робота, соціум. Ось тут теж показані зміни для когось з вас, коли, знаєте, якогось чоловіка викидають з роботи. Чи то п'яниця якийсь, щось він взагалі так дивно мені виглядає. Угу. Одного чоловіка бачу, лежить, весь час лежить, то одну руку за голову кладе, то іншу руку. Так, знаєте, тільки руку міняє, а так все на спині лежить. Ну, так грудень він і пролежить. Але показано, що так іде його робота. Ну, не знаю, <laughs> що тут сказати. Так, далі дивлюсь. Комусь ви станете довірливою особою, хтось буде свої думки вам розповідати, як радитись з вами людина буде. Талановита людина, цікава людина. Людина, яка, знаєте, як багато часу поряд з вами буде проводити. Ну, наприклад, може, працюєте і там сидите в одному кабінеті і багато розмов маєте один з одним. Може бути і так. Якісь такі свої таємниці вам буде довіряти. Я не бачу таких, щоб дуже великих змін у грудні, але от ситуацію, в якій ви переможете людину, яка от просто Знаєте, це така ситуація, один раз людина якось так вчиняє з вами не дуже добре. Ви, ну, виглядає так, що ви даєте людині час, як виправитись. І, знаєте, виглядає ще й так, що може мені здалось, може і непогана людина. А от другий раз ви вже не даєте людині так само вчиняти, ви вже ставите людину на місце. Угу. Хтось до вас шлях шукає, підхід до вас шукає. Дуже, знаєте, хочеться з вами зав'язати спілкування, відносини, але не зрозуміло поки що ще, як же ж до вас наблизитись, як же ж зробити так, щоб ви прийняли. Тут будьте уважні, бо людина одразу малює собі фантазії еротичного характеру. Тут закоханість, тут така, знаєте, коли хочу всього і одразу. Ну, там вже дивіться, як вам ця ситуація буде. Комусь тут точно малюють переїзд. Може, ви і плануєте вже, може, десь там поїздку плануєте, наприклад, десь поїхати відпочити. То це ж теж на певний час переїзд. Комусь кажуть, бережи фігуру, не об'їдайся. Ну, так ми всі можемо до себе це притуляти. Так, і дивіться, тут трошки по-іншому хтось з вас підійде до питання. Знаєте, так цікаво показано, що якщо ви б вирішували питання таким якимсь звичним способом, ну, як би це багато людей би так робили б, нічого б не вийшло. Шлях залишився би зачиненим для вас. А ви якось нестандартно підійдете до питання, ви його як викрутите, як на виворіт <laughs> візьмете те питання і будете вирішувати його незвичайним, зовсім незвичайним способом.
І тим самим ви як такий, знаєте, важкий замок знімаєте от з якоїсь ситуації в вашому житті. Якось вам набагато легше стане. Отак тут. Угу. Да. Так, і хтось тут аж на мітлі літати буде. Дивіться, як, ну, дівчата, хто практики, то, звісно, ви будете заробляти своїм вмінням читати з простору. А для когось ще скажу так, що якщо ви пришвидшитесь у ваших справах, то заробіток, ну, трошки він більший у вас стане, трошки. Але все одно приємно. Ну от на цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!